Отакими болотами, полями. Після сильної зливи добираюся я на коп. Єдиним способом. Ні машиною, ні великом, ні будь-яким іншим транспортом сюди не доберешся. Ні, друзі, трошки помилився. Дивіться, який шибай голова. Таке, як нивою пробивався. Ну, але, друзі, дуже грязько, тому я пішачком. Ще одне поле, я на місці. Не знаю, чи вдасться мені покопати, але хоч прогуляюсь трохи. Привіт, друзі! Бачите, вже по руках вже трошки копав. Дивіться, заради чого я кілька кілометрів пішком ішов. Це таке гарне убране поле. Звичайно, вітерець, я мікрофон, як завжди, не взяв. Не взяв перчаток, руку трошки розрізав. Он загалом в крові весь. Но є перша знахідка. І подивіться, яка. Ось таке красиве поле. Лопатка, як з фільму жахів. І перша знахідка. Перша знахідка. Подивіться, який, друзі, колір приємний. Дуже-дуже схожа на золото. Але варто перевернути і видно, що це мідюшка. Максимум якась позолота. Ну, або на крайній випадок латунька. Мені здається, якась штукенція по золоті була. Така приємна штучка, але не хочу на ній зупинятися. Бо вже такий гарний вечір, треба трошки прискоритися, хоч кілька монеток знайти тут. Сонечко потихеньку сідає. А в мене, друзі, гарний сигнал був. І перша, о, дуралей біжить, децик. Босик уже находився, єлі лізе. І перша в мене така більш-менш нормальна, красивенька знахідка. Шкода, що онлайн не викинув, але подивіться. Півштика лопати відкинув, розгорнув земельку. Так виглядає, думав, патрон. Коли ні, друзі, подивіться. Яка краса. Турочки. Яка краса попалася. А ну, хто знає, бігом напишіть мені в коментарях. Бо я вже і так знаю, що це таке. Це красивенький, ціленький краник із самовара. Подивіться, скільки це поле оралося, скільки дискувалося, всього на ньому робилося. Але подивіться, Та блін. О. Подивіться, йому хоч би що. Ціленький, навіть жодної царапинки немає. Клас. Красота. В карман. Так, друзі, знов хороший сигнальчик. Спробую онлайн викопати. Щось уже таке не дуже хороше, може железяка яка. Зараз видно буде. Зараз видно. Бляха. Блін, даремно камеру виключив. Таке не железяка була, просто трохи незручно однією рукою було. І я вирішив, що то желізка. Це, подивіться, друзі. Скоріше за все, монетка. Монетка. Напевно, троєчка 24-го, бо бачу. Да, бачу колоски. Колосочки. Бачу. Ой, щось воно трохи таке. Таке ніяке вже. Да. Троєчка. Конечно, терти не хочеться сильно, але видно, бачите, патина злізла. Цифра 3, 24-го. А з цієї воно напис і герб. Ну що, друзі, перша монетка. Подивіться вже, яка темнота скоро буде. Перша. І попробую ще хоч щось знайти, поки видно. Ось так, друзі, вже зовсім темно. Я потихеньку вертаюсь додому з песиками. Забув оцю штукенцю, ще вертався, що боса я прив'язую. Карабінчик, цепук. І що я вам скажу, друзі? Як на двогодинну прогулянку, то непогано, знайшов трохи. А як на повноцінний коп, то трошки малувато. Тому, друзі, це не єдиний вихід, бо тут нема навіть на відео що показувати. Тому я бігесенько додому. І не знаю, це у мене сьогодні вихідний. Може, днів через 3-4 дозніму. І десь іще побігаю. І вам обов'язково всі знахідки покажу. Чекайте, для мене пару днів, а для вас пару секундок.
Ще раз вітаю, друзі. Подивіться там за спиною, що робиться. Ще одне готове поле, яке я сьогодні спробую розвідати. Зараз я візьму карту, передивлюся приблизно, зорієнтуюся, де я є і де там що пару домиків, які було. І попробую кілька знахідок знайти. І обов'язково вам всі покажу. Тому додивляємося. Відійшов, друзі, трошки від лісосмуги. Тільки одійшов, думаю, покручусь, пошукаю хатинку, а її шукати не треба. Дивіться, пару таких железячок. Не знаю, чи сучасна, чи старовинна. І, о, децик сьогодні зі мною. І от такенька клепана старенька сапка. Значить, я на правильному місці. Треба тут гарненько все виходить. Зазвичай не взяв мікрофона і вітер почався. Ну нічого, аби знахідки були. Ну що, друзі, трошки відійшов я від лісосмуги. Там біля хатинки походив, там тільки було багато-багато желіза різного. Потім покажу. Кольорових сигналів взагалі нуль. Перейшов на іншу хатинку тут поряд. Поряд, поряд. Дуже так багато заліза, багато шматочків свинцю було. І ось перший такий чіткий сигнал. Чіткий, чіткий. Я думав, монетка якась. А воно, друзі, шайба мідна. Я вже трошки зрадів був. Ну нічого, я думаю, ще знахідки будуть. Щойно показував шайбу цю, ну це таке як з палатки чи щось типу такого. І ось ще одна знахідка попалася. Не зрозуміла така штукенція. Щось таке тоненьке, бронзове. Ну, не знаю. Хай буде. Так трошки захмарилося. І вітер трохи вщух. І он біля мого сліду, подивіться, який дзвінкий сигнал. І зараз спробую його десь тут онлайн викопати. Може, щось цікавеньке попадеться. Не пойму. Не викопав. У ямці десь тут. З краєчку. А ну що воно?
Опа, опа, опа. Щось мені. Так, як його взяти? Щось мені здається. Де мої пальці? А. Щось мені здається, подивіться, хто показується. Монетка. Монетка, монетка. Блін, погано. О. Так, щось камера виключилась. От такенька, красивенька двієчка. Ну, буду ще бігати. Бігає далеченько мій песик. А я біля такого красивого шматочка скла знайшов знахідку таку. Дивись, дивись, на що не схоже. А тоді дивлюсь, тут отвір. Сюди, мабуть, табак закидали. А це трубочка була, щоб курити. Таке як золово, таке щось важке, не знаю. Може, з олов'яностої бронзи. Коротше, така штукенція схожа на курильну трубку. Якщо я помиляюся, підправте мене. Хожу я, друзі, сигналів небагато. Попадається всяке таке обломочки, штукенції, децик уже жарко втомився, додому поглядує. Але там така вже гарненька купка і цвітняка, і чорного металу попадається. Я ще як назло і рюкзака не взяв. Добре, що недалеко від дому, вечірком прийду заберу. Але чого ж я включився? Самий мій улюблений момент. Махав, махав я своїм металошукачем і зачепив кольоровий сигнал. Подивіться, який децик. Прямо-прямо зверху монетка лежить. Оце моє улюблене. Коли знахідки зверху. Так, ну напевно це двієчка. Двієчка Миколиного формату. Тут сонце, тут вітер, нема куди заховатись. Да. Царьок схожий на двієчку. Більше я сказати не можу, треба його помити. Ну, то вже вдома покажу. Друзі, ще один такий знахідку знайшов ключик. Дуже товстезний. І мені здається, дуже давній. Але ще одна монетка. До речі, недалеко від тієї двоєчки, що щойно показував. І отака одиничка теж мідна царських часів. Ну, так само рік не скажу, бо трошки грязненька. Зараз може хоч приблизно.
Не пойму. Ну, коротше кажучи, відмию і все гарненько обов'язково покажу. Ех, пройшла хвилинка, як я знайшов ту закльопку. Отходжу, сигнальчик. І подивіться, хто лежить. Блін, вітер сильний. Ну це вже, мені здається, так, монетка. І знову царьок і двієчка. Двієчка, двієчка. Сохранчик непоганий. А що ж за рік? І не скажу. Таке наче 1911. Трошки поганенько видно. Ну, все одно знахідка в карман. Ось такі, друзі. Походеньки на цьому місці показалися. 4 монетки, всі мідюшні. 3 імперії і одна радянська. І всяка така шмурдячні кусочки різні. Оце, до речі, штучка, напевно, із самовара той клапан. Чи ручка від клапана. Ну, це не точно. Тому, напевно, друзі, якщо вдасться ще вечірком сюди прийти забрати железяки, то я ще, може, як півчаса похожу, але так, думаю, потихеньку-потихеньку вже на якесь відео та і набралося. Додивляємося, далі буде. Вернувся я на те місце, на що вранці починав вже додому, думаю, йти. Взагалі тут сигналів вранці не було. Вертаюся. Такий дзвінкий сигнал. Ну, думаю, не буду телефон діставати, по-любому якась мусоринка. І подивіться, друзі. Подивіться. Кругляшечок. Напевно, троєчка. Зачухана, звичайно. Але монетка. Монетка монетна. Фу, мене вже в роті пересохло, я вже уявляв, як додому кручу, коли на тобі. Ще одна знахідка не відпускає. Троєчка не зрозуміло якого року, але однозначно видно, що більше 100 років. Ось так. Так, ну що, друзі, вирішив і увечері сюди заскочить, подивіться. Зараз не жарко, заберу железяки і ще якісь півгодинки, я думаю, побігаю. Може, щось і попадеться.
Якщо чесно, друзі, я вже не думав, що я ще знайду. Без 15 9. Думаю, пробіжу пару кружочків, заберу железячки та й додому. Пару шмурдячинок попалося. І зараз такий дзвінкий, дзвінкий сигнал був, і монетка. І мені чогось хочеться вірити, що це, напевно, срібло. Бо такий дзвінкий, дзвінкий сигнал був. Вон ямка. Дзвінкий, дзвінкий сигнал був і розмір такий, як 15 копійочок. О, хо-хо. Воно, друзі, я тут разів, не пам'ятаю, ну разів 5 точно був до цього. Жодного срібла не знаходив. Знаходив німецьку копійку. 10 пфенінгів. Я там закину зверху посилання, якщо захочете подивитися, це 2 роки тому було. Ну, срібло тут першеньке. Клас. 15-ка. 1920. Ех, срібло не хочеться затирати, ну, але прийдеться. 1920 якийсь рік. Ну, вже вдома покажу. Дивлюсь, стан непоганий. Оце прикольненько. Під вечір так. Ну що, ще кілька хвилинок, може ще щось піймаю. Пройшло 5-7 хвилин. Друзі, я не впевнений. Но мені щось здається, або хочеться, щоб здавалося, що, напевно, ще одна монетка, ще й велетенська вона. Або просто щось кругле. Ага. Ага. Монетка. <laughs> Подивіться, в руках та 15-ка. Тримаю досі. І отака шайбуха, п'ятатуха, п'ятачок 24-го. Ну що? <laughs> Блін, шкода, шкода, що темніє. Але чим далі, тим більш мені подобається. Ну все, немає часу на відео. Буду бігати. Пам'ятаєте, до речі, пару желізо знайшов. Пам'ятаєте, вдень показував таку крутілочку, типа клапан от самовара. Так тут, друзі, трошки не воно. Бо ось ця штукенція, що я казав. Ось цей клапан від самовара. Він туди вкручувався і отак закривався, лишню пару випускав. Він такий біленький, нікелірований, напевно. Ну що, ще й рухається. Нічого собі. Нічого собі. А воно невпинно темніє. Блін, вже заїкаюсь трошки. Невтомно темніє. Невпинно. Треба швиденько рухатися. Буду ще бігати.
Подивіться, друзі, вже потемніло. Децик якийсь. Чи то єнотів, чи то якихось звірочків напав. Блін, погано-погано видно. Децика видно, їх не видно. Утікли. На єноті похоже. Місяць такий. Вже зовсім темно, біжу додому. Давай, вертайся. Ось, друзі, я вже вдома. Трошечки назбиралося знахідок, монеток. І зараз більш-менш покажу і розкажу. І начну я, напевно, друзі, із монеток. Подивіться, який мені 24 рік попався. П'ятерочка, троєчка, двоєчка і п'ятнадцятка. Забігаючи наперед, скажу, після того я ще туди ходив, там ще одиничка була. Тобто майже весь 24 рік попався. Далі царьки мені попалися, ось двоєчка, одиничка і тройка. Так, ось покажу зблизька, яка п'ятерка. Подивіться, який стан. Хорошенький. Правда, трошки така нерівномірний колір. Але це все легко виправляється. Так, монетка доволі нечасто і доволі непоганому стані. Троєчка, звісно, коли знайшов тоді її з краником, підкачала, але ще бачив, що вона і так не дуже. Але подивіться ось на двієчку. Двієчка, стан просто бомба, як новесенька. Як новесенька. Ось дружбан прийшов. Так, котики нам заважають поки що тут. Так, сюди його. П'ятнадцятка така срібна, красивенька. Добре, що її чистити не треба. Вона і так чистенька. Котики мене обліпили з усіх сторін. Далі, двоєчка 26-го. Ось така простенька, нема на що дивитися. Тройка 883. Теж така доволі нечаста монетка. Подивіться, стан трошки, конечно, підкачав. Одиничка 906. От така двоєчка убита. Чи 893. Ну, коротше, таке щось. Таке-таке. І от така теж красива двоєчка. Подивіться, друзі, який стан. Я не вичищав її в ідеал, але... Блін, вже трохи темно, не фокусується, але доволі-доволі непогано. Ось так. А тут далі різний шмардячок, те, що я показував, клапани з самовара. Напевно, якщо це він. А ні, то підправте мене. Ось тут така сама штукенція. Ну, не пойму, чимось чи посрібнений, чи нікелем покритий, ну чимось таким покритий. От такий гудзичок, слава.
Перший сорт і буква Т з твердим знаком. Це ще значить царських часів гудзик. По малюночку тут все лисе. Ось, до речі, ще та куля. Чому я її взяв з собою? Тому що вони цікаві, бо в них тут, якщо сфокусується, ззаду клейма різні цікаві стоять, іменно такої великої. Ну, таке воно. Її треба взагалі викинути. Далі, от такі штукенці, ну це все ви бачили. А, ось я хотів цю штучку-дрючку показати. Зблизька. Подивіться, яка вона малесенька, там троянда якась намальована. Так само ж чимось посрібнена була. Якісь візеруночки. Ну, таке щось незрозуміло. Може, з якоїсь ікони чи із чого воно. Ну, така штучка прикольна. Ну і це, мені здається, так само це не люлька, а муштук, чи як там кажуть, для коріння та штукенція така. А може я і помиляюся. Ну, загалом такий. А, ще ж краник зблизька не показав. Красивенький, я його не чистив, хай такий і залишається. Ну, загалом, друзі, трошки назбирав я. Кілька копів було в мене, щоб таку купку монеток назбирати. До речі, після того ще виходив кілька разів. Ось, ну, тільки за сьогодні, но то вже зовсім інша історія буде, то вже буду потім розказувати і показувати. Так що сезон прийшов, будуть нові відео і, я думаю, будуть нові знахідки. Тому, друзі, не забуваємо підписатися. Якийсь там коментар може залишитися, кому що не зрозуміло, кому навпаки щось там все зрозуміло, кому цікаво, кому не цікаво, ну і так далі. Бо я вже трошки давненько відео знімав, вже трошки забув, як це робиться. Тому на все добре і чекайте через кілька днів новеньке відео.